Ну, ми вже давно вдома. Тут у мене вимокає голова на зельц. Поміняла опять воду. Тут легені відмокають, забрали кров'яночку. Кров'янка безподобна. Ще краще, ніж минулого разу. І це без перебільшення. Сіли з Вовою, пообідали. Так, це матуся ще дві баночки смальця витопила. Надо буде виставити на продаж, тому що ми смалець не їмо. А це купили для Мікі. Кісточка така, чи силіконова, чи не знаю, яка вона. І іграшка. Ну і смаколики його. Ми ламаємо ці палички. Минулого разу на пробу брали. Він їх гризе. Ламаємо на декілька частинок. І даємо. Ось так. Зараз піду. Куди піду? Мікі потрібно підстригти шерсть на лапках, пообрізати коготки, бо на минулому тижні не обрізали, не підстригали. Пропущено було. Сьогодні треба обов'язково це зробити. Сьогодні вирішила випробувати новий спосіб приготування м'яса а-ля шашлик. М'яска я замочила зранку, а на дворі такий мороз і такий вітрюгака, що заставляти Вову розпалювати мангал і стояти на отому белебні в мене нема ніякого бажання. Він поки намолов кабанчику, руки померзли, аж зашпори позаходили. Зараз пішов чистити ну, там же у кабанчика. І так намерзнеться, а тут ще стой потім жарь, смаж це м'ясо. В противні не захотіла готувати, щоб не було воно, ну, як тушковане, тому що все рівно буде воно віддавати юшечку, сок свій. Я колись робила на шпажках, але теж мені не дуже сподобалося на оцих дерев'яних, бо вони прогинаються дуже. Тому вирішила спробувати отак. Під низ поставила листик, в нього налила водички трошки, щоб не пригорало те, що буде капати. А м'яско виклала на решітку. Подивимося, що з цього вийде.
Конвекція включена і духовка на 250. Вуаля! Наше м'яско готове. Зараз підемо знімати пробу. Скажу, що на вид бомбезне. Безподобне. На цьому будемо сьогодні з вами прощатися. Всіх вас цілую, люблю. Всім кажу до завтра. Бувайте, па-па. Підписуйтесь на нас. Дякую за ваші підписки, за лайки, вподобайки. Донатів сьогодні не було. Розповідати нічого. А завтра будемо з вами варити легені, будемо ставити варити голову на зельц. Тож роботи на завтра вистачить. Вже план собі намалювала. Все. Цілую, люблю, бувайте. Па-па! Ми й надалі будемо вам показувати і розказувати, як живе звичайна родина у селі.